На Сумщині до кінця липня хочуть встановити 23 майданчики для спортивних занять із віртуальним тренером. Усього ж таких в області планують 63 локації. Це президентська програма «Активні парки». Де такі будуть у Сумах і про що саме йдеться, Євгенія Токарєва продовжить.
Будуватимуть спортивні майданчики у міських парках, частково там, де є спортивна інфраструктура. Головним атрибутом нової локації мають бути інформаційні довідки з QR-кодами, які можна відсканувати та займатися у додатку з тренером. Ось так облаштована зараз місцина в міському парку Кожедуба. Про ініціативу віртуального тренера спортсмени кажуть.
Звичайно, двома руками за. Для спортсменів добре, та й взагалі для людей, які гуляють у парку.
Виртуальный тренер никогда не сможет заменить настоящего тренера, подскажет, поможет, неправильно делать, те самые подтягивания или упражнения, они могут сказаться на здоровье.
Віртуальний тренер ніколи не зможе замінити справжнього тренера, який тобі підкаже, допоможе. Тому що якщо неправильно робити ті самі підтягування, робити вправи на поперечинах, це може позначитись на здоров'ї.
Тренер должен быть возле тебя, он должен показывать, как твой личный помощник, твой личный доктор, который тебе всегда потому что виртуальный это, ну, это ни к чему.
Тренер повинен бути біля тебе, він повинен показувати, як твій особистий помічник, твій особистий лікар.
Это может быть даже хуже человеку. Он
Хотілося б, аби майданчиків було трошки більше, приблизно ось такого плану, щоб вони були красиві, нові і покриття, щоб було гумове або з травою.
Желательно покрытие еще было резиновой или с травой.
Багато ми з внуком ось ходимо туди часто, тут займаємося. Якщо було б так, щоб взагалі маса народу, взагалі б хорошо було.
До кінця липня в області мають збудувати 23 такі спортивні локації. Якими вони будуть, показали вчора на всеукраїнському форумі «Здорова Україна».
Прорив, я думаю, що буде прикольно займатися спортом, фізичними активностями дійсно з усіма зірками України, як шоу-бізнесу, так і нашими поважними олімпійцями, спортсменами різного рівня. Дуже прагнемо, щоб найближчим часом тисячі, тисячі, саме тисячі, десятки тисяч активних парків, спортивних майданчиків з'явились по всій нашій країні і у великих містах, і в маленьких селищах.
Де саме будуватимуть такі майданчики, визначали у громадах, розповів начальник обласного управління молоді та спорту Євген Походня.
У нас з 51 громади вже відокремлено 63 локації. В місті Суми це буде у нас парк Кожедуба і озеро Чешка. Але ж зараз ще ми сподіваємося, що додається одна локація, це саме парк Казка дитячий. Заплановано побудувати зовсім нові локації. Це вони є типові, є логобук вже створений, брендбук кожної локації. Біля кожного парку буде стояти табличка, карта, де буде визначена ця спортивна локація.
Він каже, встановлюватимуть майданчики за гроші місцевих громад. Скільки може коштувати один такий, оцінив голова громадської організації «Стріт Воркаут» Микола Колесник.
Ці нові спортивні комплекси, які саме залучають більше учнівської та студентської молоді, бо саме воркаут – це те, що популярне серед учнів та студентів. Якщо з гумовим покриттям, То я думаю, десь близько 400-500 тисяч гривень.
У нас дефіцит бюджету біля 11 мільйонів. Поки не розраховували і коштів таких вільних немає. Потреба є, тобто, звісно, у нас, скажімо так, місто бульварів і скверів, але, на жаль.
Ці спортивні.
Це від вас я почув перший раз за весь час про таку програму. І хто презентував таке?
Ну, сьогодні мені про це розказав, наприклад, начальник обласного управління молоді і спорту.
Ну, може, вони ж і до нас звернуться, щось запропонують. Будемо розглядати.